Вітаю всіх, мої дорогенькі, мій, мій любимий оракул однієї дівчинки. Про що сьогодні ваш внутрішній монолог? Про що сьогодні ваш внутрішній монолог? Покажіть мені, давайте візьмемо чотири варіанти. Про що сьогодні ваш внутрішній діалог? Два, три і чотири. Про що сьогодні ваш внутрішній діалог? Один, два, три, чотири. І я починаю. Варіант номер один. Нові можливості. Ваш внутрішній діалог про те, що ви давно виросли з тих штанішок, в яких ви бігаєте, і у вас давним-давно живе внутрі взросла, впевнена в собі жінка, яка може все. Любі можливості нові вам по плечу, якщо ви в це вірите, якщо ви е, вірите в себе, да? Якщо ви маєте цілі, стремлення, да? От все, все для вас відкрито. Вашій душі просто необхідно, щоб ви себе реалізували. Ви дозріли вже до цього. Варіант номер два. Перерождення. О, я обожаю цю карту, да? Трансформація, перерождення. Це коли одна, одна людина умирає, народжується зовсім інша, з зовсім іншою картиною світа, світу, зовсім іншими, з іншою самооцінкою, зовсім іншим поглядом на життя, на закони Всесвіту, на мужчин, на жінок, на любов, на любі питання мироздання. От чого потребує е, ваша внутрішня дитина і ваш внутрішній монолог про що. Отрешенность. Ви знаєте, е, всі карти випадають не, де не маленькі дівчатка, да, а де дорослі жінки. Про що ця карта? Отрешенность? Це карта про те, що вам треба відсторонитися від другорядного. Від другорядного. Виділити головне. Те, що для вас головне. Да? Уміти е, медитувати, уміти, е, знаєте, відділити е, семена від плевел, уміти відкинути від себе, ну, непотрібне, неважне. Тому що ми дуже багато всяких мілочей, які нічого не значать в нашій житті, робимо якісь значимі події. Так от отрешенность – це вибрати головне, те, що вас зробить королевою, те, що вас приведе до успіху, те, що на вас надіне корону, а від усього остального, да, від всяких плевел, отойти. І варіант номер чотири. Гармонія. Ваша душа потребує гармонії, ваш внутрішній діалог про це. Да? Отримуй задоволення від кожного моменту твого битія, твого життя. Від кожного моменту, від цвіточків на підоконники, від сонечка рано утром, від того, що ти красива, здорова, від того, що ти взагалі проснулася і зустрічаєш ранок, від чашечки кави, від усього, від кожного моменту отримуй е, задоволення, радість і гармонію.
От такі у нас, дорогенькі мої, поради і підказки вийшли для вас.